Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві Нива Переяславщини. Сьогодні на полі разом з Дмитром Прокопчуком. Дмитро, вітаю!
Привіт.
Е, трохи розкажемо вам про наші культури, які тут знаходяться, кукурудза та соняшник. Подивимось, в якому вони стані. Дмитро, думаю, розкаже нам про яку систему захисту ми використовували тут е, впродовж цього сезону. Дмитро, розкажи, будь ласка.
Перший захист ми проводили гербіцидний. Після посіву, можна сказати, в день посіву ми внесли ґрунтовий гербіцид Приместор Голд у нормі три літри на гектар. У фазі п'ять листків ми вносили Елюміс півтора літри на гектар. По інсектицидному та фунгіцидному захисту, на жаль, не змогли ми провести обробки. На даний час кукуруза має молочну воскову стиглість, качан виповнений. Можемо показати, що під час цвітіння було спекотно і на початку видно стрес із-за цього.
Ну, а який же результат ми отримаємо після цих е, робіт? Я думаю, ми подивимось трохи згодом. Пішли подивимось, в якому стані соняшник.
Пішли.
От і наш улюблений соняшник. Дмитро, розкажи, будь ласка, більш детально, що ми робили на соняшнику і в якому він зараз знаходиться стані.
Після посіву ми внесли ґрунтові гербіциди Dual Gold один і шість літри на гектар плюс Гезагар три літри на гектар. У фазі, вже коли він пішов в ріст, ми вносили фунгіцидну та інсектицидну обробку Амістар Голд один літр на гектар та Енджо сто вісімдесят грам на гектар. Чому ми вибрали Енджо? Тому що тоді був масовий спалах попелиці. Другої обробки по фазі бутонізації також, на жаль, не провели. І ми можемо побачити, що пішов розвиток хвороб, але він вже не сильно страшний, тому що кошик вже сформувався. Виповнений повноцінність. Отаке. Ну, вже завершує вегетацію. Будемо вже тоді результати покажемо після збору.
Буде комбайн на полі, ми будемо тут. Наразі, Дмитро, дякую тобі за екскурсію. Слава Україні! До зустрічі!